Чи це війна, чи бізнес, пане президенте? Вітаємо, друзі! Сьогодні розкриваємо скандал, який б'є по нервах кожного українця. Поки ми боремося на фронтах, втрачаємо наших рідних і друзів, Росія продовжує заробляти мільярди, використовуючи наші трубопроводи для транспортування своєї кривавої нафти. Як це можливо, коли йде війна? Чому Україна дозволяє агресору збагачуватися, використовуючи наші ресурси? Звернімо увагу на дії нашого президента Володимира Зеленського. Чому його уряд не здатний припинити цей транзит? Європейський Союз вже давно припинив залежність від російських енергоресурсів. Польща, країни Балтії, вони перекрили постачання. А ми? Чи це справді тиск ЄС, як стверджує Денис Шмигаль? Чи, можливо, це питання корупції, політичних домовленостей, чи навіть особистої вигоди? Ми бачимо, як Росія заробляє мільярди доларів щомісяця, у той час, як українські громадяни витрачають останнє, щоб підтримати армію, волонтерів і виживати у складних умовах війни. Чи справедливо це, чи правильно? Як можна говорити про боротьбу за незалежність, коли агресор досі використовує наші нафтопроводи і ми ще отримуємо лише копійки у вигляді транзитних платежів? У цьому відео ми ставимо важкі запитання президенту Зеленському: чи це війна, чи це бізнес, чому український уряд не діє радикально? Ми аналізуємо можливі корупційні зв'язки, політичні інтриги та реальний стан енергетичної незалежності. Можливо, настав час народу сказати своє слово. Ми не можемо мовчати, коли країна кровоточить. Долучайтеся до обговорення, адже правда – це перший крок до змін.